VBET Ukraine. Разом сильніші.
Уже завтра матч проти Прикарпаття, твого попереднього клубу. Як пройшло передматчеве тренування?
Та все дуже добре, емоційно пройшло, готуємось як до звичайного матчу. Немає такого, що це моя минула команда, якась є е, надмотивація, просто як звичайний матч, тому готуємось.
У тебе у Прикарпатті була прекрасна статистика, яким тобі запам'ятались півтора сезону Івано-Франківську?
Це були дуже теплі часи, дуже класна у нас команда була. Зараз там вже небагато хлопців залишилося, але в цілому Івано-Франківськ залишився в серці, напевно, назавжди в мене.
А зараз слідкуєш за виступами колишньої команди?
Так, звичайно, спілкуюся з хлопцями, слідкуємо, підтримуємо теплі зв'язки, тому так, звичайно.
Що скажеш про Прикарпаття на початку цього сезону?
Прикарпаття завжди славилося своїм духом, те, як вони грають серцем. Це дуже сильна команда, яка вже не перший рік грає в першій лізі. І старт сезону в них видався дуже гарний, вони виграли два матчі, але потім трошки не вдалося їм здобути бажані очки, які вони хотіли, але в цілому старт непоганий, тому будемо дивитися, що буде завтра. Буде, думаю, цікаво.
У попередньому матчі Буковини проти Вікторії ти дуже вдало вийшов на заміну, віддав гольовий пас на Дахновського. Наскільки ця результативна дія є важливою для тебе?
Завжди е, результативні дії додають впевненості, і коли ти виходиш, граєш, ще допомагаєш команді, це просто неймовірно. Тому дуже додало мені впевненості.
Якщо порівняти з попереднім сезоном, то твоя роль в Буковині дещо змінилась. Сергій Юрійович частіше використовує тебе ближче до атаки, а не оборони. Як тобі виконувати дещо інші функції?
Е, Головне допомагати команді, а де грати, то це не важливо. Головне допомагати, щоб вигравала команда і клуб як такий.